Як суб'єктам господарювання подати заяву на отримання компенсації житлово-комунальних послуг за розміщення внутрішньо переміщених осіб онлайн? Пенсійний фонд України реалізував новий електронний сервіс, який дозволяє суб'єктам господарювання дистанційно звернутися за призначенням такої компенсації через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України відповідно до Постанови Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот шістнадцять. Як подати заяву онлайн? Уповноважений представник юридичної особи або фізична особа-підприємець, який має намір подати онлайн-заяву на отримання компенсації за спожиті житлово-комунальні послуги за розміщення внутрішньо переміщених осіб, повинен авторизуватись у кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, портал пе еф у крапка гов крапка ю а, як юридична особа для підприємств або як фізична особа для ФОП за допомогою кваліфікованого електронного підпису і натиснути кнопку «Увійти». У лівому боковому меню «Комунікація з П Ф У» обрати опцію «Звернення для отримання компенсації житлово-комунальних послуг за розміщення В П О». У вкладці, що відкриється, натиснути на кнопку «Подати заяву» та обрати поле «Заява на отримання компенсації житлово-комунальних послуг за розміщення В П О». Заповнити онлайн-форму заяви, вказати загальні дані про заявника, надати відомості про житло, на житлово-комунальні послуги якого надається компенсація, та зазначити дані виплатних реквізитів. Важливо! Поля, позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. У полі заяви «Відомості про житлово-комунальні послуги» внести інформацію про надавачів цих послуг. Для цього потрібно обрати послугу із запропонованого списку та внести дані, натиснувши на піктограму «Плюс». В обраному полі зазначаємо номер особового рахунка та найменування організації, що надає послуги. Редагування даних здійснюється через піктограму з олівцем, видалення через піктограму «Сміттєвий кошик». Для заповнення онлайн-форми в частині «Учасники звернення» натиснути кнопку «Додати». Зазначити необхідні дані про кожну з внутрішньо переміщених осіб, яка проживає в наданому житлі, та натиснути «Зберегти».
За потреби додати копії сканованих документів, перелік яких зазначено у випадаючому меню, надати згоду на обробку персональних даних та натиснути кнопку «Зберегти чернетку», якщо плануєте продовжити роботу з онлайн-формою пізніше, або сформувати заяву для завершення роботи з онлайн-формою. Перевірити дані сформованої заяви та надіслати до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в П Ф У». Важливо! Статус надісланих документів можна перевірити в розділі «Мої звернення». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.